Миру Божого вам! Нам зараз дуже не вистачає віри, а віра перемагає навіть смерть. Що ж тоді інші проблеми? Та віра без справ мертва. Якщо є віра, то вона повинна зробити щось в житті, повинна щось з'явитися від віри. Ісус творив багато чудес не для того, щоб сфокусувати на чуді, а для того, щоб була віра в Бога, бо для Бога немає нічого неможливого. Коли до Ісуса прийшов начальник синагоги і попросив спасти його доньку, яка помирає, то коли вони йшли вже до цього чоловіка, в натовпі сказали, що немає сенсу йти до дівчинки, бо вона вже померла. Та Ісус, почувши це, сказав: «Не бійся, тільки віруй». Христос поклав руки на дівчинку, і батько, повіривши Христу, отримав зцілення і воскресіння своєї дитини. Коли ми віримо в Бога, стається наше спасіння, тобто зцілення нашого духу. Без віри в Бога ми духовно мертві. Тільки коли Ісус увійде в наше серце, ми народжуємося від Бога і стаємо духовно живими. Бог хоче, щоб кожна людина стала духовно живою, стала Його дитиною. Бо тільки діти Божі будуть мати життя вічне і ніколи не побачать смерті.